Привіт, малята! Ми сьогодні з вами поспостерігаємо та познайомимось зі свійською твариною коровою. Вона живе поряд з людьми, тому й і називається свійська тварина. В дикій природі вона жити не може, вона любить жити лише з людьми, щоб вони турбувалися про неї, доглядали, годували, а корова віддячує людям своїм молоком. З молока виготовляють масло, сметану, сир, йогурт, морозиво. Влітку корова пасеться на траві, а взимку їсть сіно. Корова любить не тільки траву і сіно, ще залюбки вона поласує яблуками, буряками, морквою та з радістю з'їсть хліб та пиріжки. Тіло корови складається з тулуба, на якому є вим'я, через яке корова дає молоко, з голови, де є роги, з копит, а також з хвоста, який потрібен для того, щоб відганяти різних комах. Тіло корови вкрито короткою шерстю. Корови між собою відрізняються забарвленням свого хутра. Бувають руденькі, чорні, білі, світло-коричневі та різнорябі. Корови спілкуються один з одним за допомогою мукання. Корова відчуває, коли її люблять. Малята, нагадайте мені, будь ласка, що полюбляє їсти корова? Так, траву, сіно, яблуко, буряк, моркву. А що виготовляють з молока? Так, з молока виготовляють сир, сметану, йогурт, масло, морозиво. А з чого складається тіло корови? Вірно, тіло з корови складається з тулуба, на якому вим'я, з голови, рога, копита та хвіст. Молодці малята, дякую за увагу, до побачення!